Jura 18 років, повнолітній віскі за адекватні кошти. Всім привіт, шановне товариство! Ви на каналі Роман про віскі, а це означає, що сьогодні ми будемо дегустувати щось цікаве і щось дуже смачне. Цього разу черга дійшла до повнолітнього віскі Jura 18 років. Чи заслуговує даний реліз нашої уваги, чим знаменитий острів Джура та як дистилерія пережила свої взлети та падіння? Про це і навіть трішечки більше поговоримо в цьому відео. Пару слів про сам острів Джура. І тут я, як всі інші 100-500 авторів на YouTube, скажу, що Джура знаменитий тим, що там проживає 5-6 тисяч оленів на цьому маленькому островочку, і при цьому населення цього острова всього там трошки більше 200 людей. Практично всі ці люди задіяні на дистилерії. Дехто безпосередньо там працює на різних там посадах, а всі інші просто займаються як забезпеченням соціальних потреб і медичних потреб тих людей, хто працює в дистилерії. Тому, бачите, така історія, що Джура — це, в принципі, це завод, який забезпечує взагалі життя цілого острова. Таке собі економічне замкнуте коло. Оленів, звичайно, там багато, є така історія, але при цьому є, знаєте, два типи людей. Одні там із знайомі через знайомих, хто їздив, то казали, що взагалі не бачили на ні одного жодного оленя на Джурі. При цьому мій знайомий, який їздив, навіть я бачив фотографії, він знімав просто з машини на камеру, і видно було, як ці олені вздовж поперек дороги перебігали, тобто їх було достатньо багато. І тому легенди це чи правда воно так є, чесно, не скажу, тому що треба побувати, надіюсь, колись так це вийде. От, а як ви вважаєте, до речі, це легенда, чи це просто такий маркетинговий хід, чи реально там оленів до стобіса? Можна я невеличку ремарочку вставлю тут з приводу Джура? Скажу так, ніколи, дівчата, ніколи не купляйте Джура на подарунок своїм обранникам, тому що Джура в перекладі там з гельської чи якоїсь мови це великий рогатий олень. І так, в культурі Шотландії це щось класно, це за це борються компанії, щоб мати спроможність, да, виставляти в себе в логотипі зображення оленя. Ми про Далморс згадуємо, да? Також Glenfiddich, але там маленький олень, тут не плутаємо. Тут саме великий рогатий олень. В тій культурі це good, в нашій культурі великий рогатий, ви самі розумієте. Дівчата, побережіть нерви своїх обранників. Подобається вам джура, просто її купляйте, дегустуйте і насолоджуйтесь. Окей? Також, говорячи про цей острів, слід згадати те, що на острові в свій час жив відомий англійський письменник Джордж Орвелл, який знаменитий тим, що написав, живучи на острові, свій роман «Антиутопію 1984». Діагностувавши у нього туберкульоз, він, в принципі, поїхав на острів доживати там свій вік, скажімо так. Да? Але вийшло таким чином, що або клімат сприятливий та плюс запаси джури віскі якось підтримали в ньому життя. Як чому кажу, що запаси віскі, тому що в момент, коли жив Джордж Орвелл на острові, джура взагалі-то була закрита. Ось, тому клімат і якісь запаси зробив так, що він, в принципі, Нормально так ще й пожив на тому острові якісь там 4 близько років і навіть написав свій антиутопію роман. І більше вам скажу, більше того, він, будучи хворим, вигріб на своїй шлюпці з знаменитого водовороту Коріврекен. Привіт, до речі, Ардбегу. Коріврекен знаходиться не біля Айли, а прямо на самому півночі острова Джура. От. І він вигріб з цього. Тобто чолов'яга або хотів дуже жити, або діагностували туберкульоз. Ну так собі, дізнайся тепер. Хоча, положивши руку на серце, треба таки визнати, що Джордж Орвелл дійсно був хворим, і він навіть повернувся до Лондона після життя на Джурі і, власне кажучи, помер 21 січня 1950 року від туберкульозу. Але така сторінка в його житті, як життя на Джурі, також була. І Джура цим дуже пишається. Острів Джура, він, знаєте, такий досить, якби і не віддалений дуже від великої землі, так? Але добратися до нього досить важко, тому що там треба на паромі спочатку з великої землі на Айлу, а потім через Айлу проїхати і вже тоді на паромом знову-таки на Джуру. А там два варіанти паромів, як то, що я бачив, то, що Google Maps будує, до речі, я це перевірив. По-іншому ніяк. Також із веселого, як впізнати острів Джура, підпливаючи до нього? Відповідь: по великим цицькам. І так, я не обмовився, дійсно, на Джурі така є особливість, як там у них є два великих пагорби. Ну, здається, їх навіть три, але два їх дуже класно видно, вони поряд. І тому так, коли до Джури підпливаєш, то дійсно це виглядає як великі груди. І навіть самі жителі острова називають це все Paps of Jura, що в перекладі і означає груди. Здається, у них навіть реліз якийсь був присвячений цьому географічному явищу, але я точно не пам'ятаю, мені здається, що таке я десь бачив. Тому подивіться, я зараз виставлю дві картинки, і як, схоже чи ні? Поділіться своєю думкою в коментарях. Поговоримо про історію самої дистилерії. Віскі-курню заснували у 1810 році. Це за 13 років до того, як прийняли той знаменитий акт про легалізацію виробництва віскі в Шотландії. І в принципі, все логічно, тому що острів знаходиться, хрен знайде, добратись дуже важко. І розумію, з однієї сторони, налоговиків, тому що тут догребсти треба ще, да? А з іншої сторони, виробників, які могли собі спокійно робити класний віскі, не боячись тих самих акцизних офіцерів. Але не дивлячись на таку віддаленість від великої землі, запобіжні заходи все ж таки на Джурі були витримані. І кажуть, що навіть колись були такі часи, коли спирти свої джура гнала в печері. Може, це, звичайно, також красива легенда, але все можливо. Це такі часи були буремні, що сучасними, напевно, порівняти можна. Ну ладно. Виробничий шлях джур, як і багатьох інших дистилерій, зовсім нестабільний і тернистий. Я навіть хочу сказати деякі дати і зачитати їх. 1810 рік, як ми знаємо, заснування дистилерії. Арчибальд Кембл засновував віскі-курню під назвою Small Island Distillery. Тоді про джуру, до речі, бачите, мова не йшло. 1853 рік. Річард Кембл здає віскі-курню в оренду Норману Б'юкенену з Глазго.
1867 рік Б'юкенен оголошує про банкрутство, і компанія G&K Ore перебирає на себе управління віскікурнею. 1876 рік ліцензія передана компанії James Ferguson and Sons. 1901 рік Фергюсон закриває віскікурню. І я скажу до того, що в 1920 році той же самий Фергюсон зносить нафіг кришу на дистилерії, тому що по тим законам заклади або підприємства, які мали кришу, за них треба було платити податок. А тут все стоїть, нічого не працює, тому Фергюсон нічого краще не придумав вигадати, як знести кришу і не платити налоги. Ось така історія Джури, і такі от часи вона навіть переживала. Таким чином, дистилерія проспала практично 60 років. У 1960-х роках Джура повстала з мертвих завдяки двом землевласникам, які були на Джурі, які жили на Джурі. Це Томі Ралі Сміт та Робін Флетчер. Саме вони відкрили заново цю дистилерію, модернізували і запустили виробництво. В тому ж 60-му році, я навіть хочу зачитати це, компанія Чарлі Маккінлі розширює віскікурню. Новостворена компанія Scottish Newcastle Breweries купує Чарлі Маккінлі. Архітектором, до речі, на дистилерії став відомий Делме Еван, який до того ж був архітектором на Тулібардін, на Глен Алакей, це точно я знаю, тому що це така заслужена людина. Ось, 1963 рік відбувається перша дистиляція після всіх цих запусків, перезапусків, модернізацій. В 1985 році у цю компанію вже докупає Invergordon Distillery. Сучасна вже історія починається в 1993 році, коли Whyte Mackay, яка є зараз власником цієї дистилерії, купує Invergordon Distillery, і от починається така новітня історія дистилерії Джура. В чому була головна модернізація? На Джуру поставили одні з найбільш високих перегонних кубів в Шотландії. Кажуть, що вони другі по висоті після Гленморанджі. Причому там такий момент дуже цікавий, що висота заявлена, да, висота кубів на Джура – це 8 метрів, причому знаємо, що на Моранжі 5,14, щось, по-моєму, так, да, метрів. Але тут, знаєте, що мірять, звідки міряти? Моранжі міряють саму шию, а тут повністю висота куба 8 метрів, але все одно ж повна висота – це у Джури друге місце. Це дозволило їм що зробити? Зробити більш такий легкий фруктово-квітковий стиль віскі, не схожий так на типовий острівний. І, як на мене, в той час це було досить вдалий момент, тому що ми знаємо, що там 60-ті роки – це епоха, ну, кінець, ну, не то, що кінець епохи, але це тільки-тільки початок single malt, да, категорії.
Тоді все йшло на бленди, і, в принципі, острівний спирт, віскі, він не дуже об'ємом міг продаватися, тому це таке вдале рішення зробити на острові, ну, скажімо, нетиповий острівний віскі, який дуже класно пішов на різні бленди. Що на Джурі відбулося, що я вважаю, теж, напевно, було якоюсь причиною розквіту цієї дистилерії. На сьогоднішній день дистилерія Джура має 6 ферментаційних чанів з сталі. Тут немає ніякої преємственності до цих історичних моментів з сарагонською сосною, з деревом. Тут все модернізовано, все більш сучасно. Ферментація відбувається близько 60 годин, що такий середній показник в індустрії. Ось також на Джурі працює дві пари перегонних кубів, цих високих перегонних кубів, які дозволяють виготовляти 2,4 мільйони літрів чистого спирту на рік. На віскі-курні також працюють з окуреним торфом солодом. Вони роблять такі трьохтижневі сесії вигонки саме таких спиртів торфянистих. І тут є такий цікавий момент, що у 2023 році у них якісь були накладки з поставками такого солоду, тому у них було 0 тижнів перегонки у 2023 році торфянистих спиртів, тому що їх нема просто. Але в 2024 рік вже в них є план на виробництво окуреного солоду, спирту з солода на 6 тижнів. Вони таким чином хочуть, ну, скажімо так, компенсувати ті пробіли. Бачите, тут такий момент, що вони роблять якби легкий спирт, але все ж таки якусь там частку димних спиртів вони додають в свої купажі солодових віскі. Ну що, пропоную перейти до самої дегустації Jura 18 років, але перед тим, як щось буду розповідати, цікаво про нього, я собі накапаю драм. Все-таки цьому віскі треба дати час, щоб він продихався. Ну що, товариство, в келисі у нас джура 18 років, а це означає, що тут в купажі солодові спирти витримкою не менше 18 років. У нас приємна кондиція в 44% алкоголю. Витримка відбувалась в двох типах бочок. Перша – це вже традиційна бочка з-під бурбону, з-під американського дубу. І тут була довитримка в дуже цікавих бочках. Це були бочки з-під червоного вина категорії Прем'єр Гран Крю Клясе, якщо я правильно все вимовив. А це вже заявочка на успіх. Пробуємо на аромат, це прекрасний зразок. Ой-ой-ой, товариство, а це щось уже натяк на породистість. Ви знаєте, тут спочатку що? У нас спочатку йдуть квіткові ноти, тут є присутні. Потім все це зразу перелітає в фруктову складову, і тут більше це щось засахарене, такі засахарені червоні ягоди. Це Це щось тут натяки на апельсин, скажу так, знаєте, сицилійський апельсин. <laughs> Ну да, дійсно, в нього трошки ароматика відрізняється від звичайних, тому вона тут присутня. Тут знову таки це щось схоже на таку засахарену цедру, це якісь джемові мотиви, це, можливо, навіть сливовий якийсь джем. Тут також іде натяк на якусь маслянистість, таку, знаєте, на горіховість, таку жирність від горіхів. Ой-ой-ой. І знаєте, що мені подобається? От люблю віскі 18+, за оці, ну, їх називають третичні ноти, да, оцю історію. Це те, що може синтезуватися всередині бочки тільки з роками. Це не можна повторити за допомогою якоїсь бочки модної або ще щось. Ні, це тільки повинен бути час. І тут вони також присутні, ці ноти. Причому вони були саме на початку, зараз вони відкрилися ще більш активно. Це для мене це нота трошки ментоловості такої, да? І таких спецій, типу лавру. Я часто в вікових віскі знаходжу ноту ладану, таку легку, дуже приємну, таку, знаєте, от вона зі спеціями дуже класно вплітається в загальний контекст віскі. І тут воно все є. Це, я скажу вам, в носі це заявка на успіх. Jura 18 це так, нос дуже класний. Саме час спробувати на смак, а то я винюхаю пів драма собі. Тут також все збито, все щільно. Міцність тут правильно, що вони трошки підвищили її, хоча спиртуозності і цього панчевого першого удару від спирту немає взагалі. Як на мене, він сухий більше. В ньому є, потім з'являється така солодкість з кислинкою, дуже приємною, такою делікатною. Вона не входить в гірчинки і всякі такі штуки. Це щось схоже на продовження теми джему. Знову це засахарені якісь сухофрукти, можливо. От. І вже от ретроназально відчувається ще вплив спеції. Кориця, кардамон, оця історія, от тут вона присутня. І такий от легкий натяк на шоколадність. Саме на такий чорний шоколад, напевно, так. Ну що ж, не дурно, не дурно. Пробуємо ще ковточок і після смак. Хоча після смаку, я скажу так, він знову таки з середньої тривалості, хочеться трошки більше, але окей, після смаку він приємно зігріваючий, ну, ця кондиція дуже класно підкреслює це віскі, після смаку особливо. І тут, в першу чергу, я, напевно, скажу про спеції, вплив спецій. Після смак – це спеції саме. От я їх відчуваю, такі для випічки спеції.
Ну що ж, з цим віскі приємно посидіти. І йому треба також, з ним можна провести час. Що ж, моя улюблена рубрика «Висновки». Ви знаєте, я не дарма сказав з самого початку, що це повнолітні віскі за адекватні кошти. Тому що я дивився там на цінову політику 18-річних молтів різних виробників, то це категорія там, здається, $120. Десь так, мені здається, така ціна, якщо перевести. Ось. І це, напевно, взагалі менше я не бачив. Ну, якщо є, то накидайте варіантів в коментарях, мені дуже буде цікаво, я думаю, і для багатьох інших людей це буде корисно. Але так, от так, зараз згадуючи там <laughs> сторінки інтернет-магазинів, то, напевно, Jura 18 в цій категорії одна із найбільш доступних, але при цьому це якісна штука. Ми робили вже дегустацію в рамках віскі клубу перший драм на джуру. 18 сподобалась, напевно, 99% учасників дегустації. Мені от також сподобалось. Зараз я дегустую вже більш вдумчиво, вже так, да? Це ж вже не перший раз, ви розумієте, що я готувався до цього огляду. І мене ця джура 18 здивувала дуже приємно, вже так вдумчиво, коли я почав з нею сидіти. Тому що ароматика з заявкою на щось дуже-дуже витримане. Це дуже кайфово, аромат комплексний, при цьому є ці нотки, які я завжди полюбляю і шукаю в витриманих релізах. І тут вони є, тут є вони. Ця бочка з Premier Grand Cru Classé додала цих винних моментів, цих спецій, напевно, може, танінності якоїсь навіть. От, і це додало до джури взагалі. Тому що попередні зразки в нього, ну, більш прості. Вісімнашка вже, знаєте, це зразу така level up такий, причому такий дуже скачок квантовий, навіть я б сказав. От, а в смаку також все приємно збалансовано. Загальне враження від віскі в мене максимально приємне. Хотілося б трошки довше після смак, напевно, це єдине, що б я додав би, це було б просто геніально. Да? А так це круто, це хорошо, <laughs> скажімо так. Якщо ви вже віскі почали дегустувати, почали любити цей продукт, то це претендент, який повинен з'явитися у вас в барі, якщо вже у вас заявка і претензія на більш витримані спирти. З такого віскі можна вже зробити свій крок в світ витриманих зразків. Jura 18 – це ідеальний варіант саме для такого розвитку подій. Тому, шановне товариство, дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на мій канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає розвивати канал, розвивати цю тему, просувати її в нас в Україні. Ну і просто приємно. Я стараюсь робити для вас гарний контент і дуже надіюсь на те, що ми разом будемо просувати цю тему так от максимально швидко у нас. Тому, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!